Формування у дітей культури безпечної поведінки – це основна мета функціонування класів безпеки в закладах освіти України. Минулого тижня такий клас був відкритий в ОЗО «Миронівський академічний ліцей номер 3». Наталія Онопрієнко, вчитель основ здоров'я і завідувачка кабінету, у вступній частині наголосила.
Ви ж розумієте, що поняття безпеки для нас зараз в теперішній час особливо є дуже актуальним, тому що ви ж всі знаєте, в який час ми живемо, це час війни, час військових дій. І тому наразі поняття безпеки <clears throat> є дуже повсякденне і, відповідно, для кожного з нас воно є актуальним.
Право перерізати символічну стрічку було надано учням ліцею, для яких і був створений кабінет, щоб отримати знання і вміння убезпечувати себе і тих, хто поруч в такий непростий час війни. До новоствореного кабінету були запрошені гості, представники служби ДСНС, поліцейські, представники гуманітарного відділу Миронівської міської ради та благодійного фонду МХП «Громаді». До речі, відкриття даного безпекового простору в закладі стало можливим, дякуючи участі в грантових перегонах від благодійного фонду МХП «Громаді» конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Миронівщину». Ініціатор та керівник проєкту Наталія Онопрієнко щиро подякувала всім за підтримку і співпрацю.
Я хочу подякувати нашим благодійникам, нашому МХП громаді, тому що без їхньої ініціативи, мабуть, не було б нашого кабінету безпеки. Плюс я хочу подякувати, винести подяку нашому гуманітарному відділі, тому що також з їхньою допомогою ми сьогодні відкрилися. І, відповідно, нашій громаді, тому що так само, ви ж розумієте, що в нас один найбільший ліцей Миронівський в нашій територіальній громаді, і тому, напевно, він повинен бути обов'язково в нас у стінах нашої школи.
Програма відкриття була досить насиченою і цікавою. На урочисту подію завітав добре всім нам відомий пес Патрон, який подарував чудовий настрій всім присутнім і побажав учням вправно вивчати правила безпеки і бути успішними. Був підписаний і меморандум про подальшу співпрацю представниками гуманітарного відділу та служби ДСНС. Регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Олександр Шпиль привітав ліцей із такою важливою подією та вручив сертифікат переможця.
Ну, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість брати участь, перемагати та реалізовувати різного роду проєкти. В малий проміжок часу Миронівський академічний ліцей реалізовує вже третій проєкт. І тим самим ми демонструємо синергію бізнесу, влади і громади. До цього реалізації цього проєкту долучилися наші друзі, не побоюся цього слова, це представники ДСНС, які завжди нам допомагають і підставляють Надійне плече. Тож від імені благодійного фонду МХП громаді, від нашого локального бізнесу, який представлений на території Миронівської громади, а це ПРАТ МЗВКК на чолі з Олександром Жукотанським, Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» на чолі з Максимом Мазуром та науково-виробнича фірма «Урожай» на чолі з Василем Харченком. Прийміть цей сертифікат переможця проєкту «Кабінет безпеки».
Щоб додати у подію святковості і гостинності, всім шанованим гостям пес Патрон вручив смаколик з вдячністю про підтримку. Привітав з важливою подією учнівський та педагогічний колектив ліцею і начальник Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України в Київській області, полковник служби цивільного захисту Олександр Головач, який наголосив, що такі кабінети безпеки сьогодні вкрай необхідні, і від того, настільки серйозно будуть опановувати тут знання учні, залежить їхня безпека і життя.
Ну, сьогодні на території Обухівського району, а саме в даному закладі, було відкрито 13 клас безпеки. Ця робота буде продовжуватися і надалі, в зв'язку з тим, що в затвердженому плані відкриттів таких класів безпеки є ще декілька класів безпеки. Саме тут діти в закладах зможуть відвідувати дані класи безпеки і проводити заняття по вивченню правил пожежної безпеки, техногенної безпеки та цивільного захисту, а також поводження з вибухонебезпечними предметами або під час виявлення таких предметів, яка ситуація повинна складатися, яка організація в даних дітей для того, щоб повідомляти ті чи інші служби, а саме за коротким номером 101 або 102, це співробітників поліції.
Яскравим моментом події став виступ команди ліцею ДЮПР «Кркті перці», які, як завжди, артистично і професійно показали свої знання служби МНС та продемонстрували свою безпекову презентацію. А також засвідчили, що можуть разом із представниками рятувальної служби проводити навчання для молодших учнів, передавати їм свій досвід. До речі, команду «Круті перці» відзначила начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління ДСНС України у Київській області, підполковник служби цивільного захисту Тамара Благовірна в нашому інтерв'ю про актуальність відкриття класів безпеки.
Так, це відкриття 13-го класу на території Обухівщини. Взагалі в Київській області вже 88 класів таких. Насправді ми бачимо, що діти дуже активно проводять час в цьому класі, вони набувають практичних навичок, вони дізнаються багато цікавого.
Враховуючи те, що в наш такий небезпечний час ми маємо дбати про безпеку наших дітей, але дуже основне таке питання, на що ми звертаємо увагу, це на їхнє якісне навчання правилам і азам безпеки в будь-яких випадках. Тому, як показує практика, ці класи, вони всі живі. Постійно тривають навчання, проводяться уроки спеціалістами і фахівцями як ДСНС, так і Національною поліцією. Залучаються працівники медичної служби Головного управління ДСНС. Також активно з нами співпрацює Товариство Червоного Хреста, вони також проводять тут навчання. Що дуже сподобалось саме на цьому відкритті команда дружини юних пожежних рятувальників. Ця команда мені відома вже доволі давно, Кркті перці. Ми з ними давно співпрацюємо, вони дуже такі молодчинки, вони дуже активні і дуже тісно співпрацюють з нашими рятувальниками тут на місці. Тому мене дуже тішить і гріє та думка, що більш старші дітки навчають і з захопленням навчають молодше покоління, молодше за себе, адже дуже важлива така підросткова комунікація між собою. І коли меншенькі дивляться і беруть за приклад старше покоління, це дуже дієво. І як мені, як мамі дуже приємно, як фахівцю дуже приємно. І взагалі це, насправді це чудова робота. І чим більше і якісніше ми будемо її проводити, тим більше наші діти будуть обезпечені, будуть більше знати і в разі якихось небезпек зможуть допомогти як собі, так і оточуючим.
І відкриття класу безпеки тільки допоможе урізноманітнити такі уроки, зробити їх більш дієвими і результативними, на що і звернув увагу директор ліцею Олександр Корнієнко.
Звичайно, на сьогоднішньому етапі такі класи безпеки найнеобхідніша річ, яка повинна бути у ліцеї. Бо саме у цьому класі діти починають вивчати, знайомитися із усіма зонами, які тут представлені, і мірами безпеки у цих зонах. І взагалі ця річ дуже і дуже необхідна. Бо саме тут будуть проводитися заняття, будуть проводити заняття фахівці. І якщо фахівці проводять у спеціальному обладнаному кабінеті, то це вже досягнення і для громади нашої, і для нашого ліцею. Хочу висловити велику вдячність і МХП громаді, і гуманітарному відділу, а також і головному управлінню ДСНС, і нашому відділенню Миронівському за виділені кошти. Ну, за кошти будуть казати, хто скільки виділив, але видно, що сума вкладена і робота зроблена. Бажаю і дякую усім найкраще.
Як уже наголошувалось, класи безпеки – це той простір, який покликаний вберегти наших дітей, майбутнє країни. І тому для благодійного фонду МХП «Громаді» підтримувати такі проєкти пріоритетно, про що і сказав регіональний керівник із соціальних проєктів фонду Олександр Шпиль.
Класи безпеки прописані на законодавчому рівні. Тим паче, ви знаєте, в який час ми проживаємо, і актуальність безпеки дуже висока. Тому жити в безпеці і життя в безпеці – це дуже актуальне питання станом на сьогодні. Миронівський хлібопродукт разом з благодійним фондом МХП громади також ставить в пріоритет безпеку життя людини, дитини у нашій державі. Тому виявилася ініціатива, і я, забігаючи наперед, скажу більше, що це не останній клас безпеки за фінансування благодійного фонду МХП громаді і на території Миронівщини локального бізнесу.
Скільки потрібно було коштів для того, щоб обладнати такий клас?
Ми виділяємо 50 тисяч гривень, а орган місцевого самоврядування, в даному випадку Миронівська міська рада, не менше 30% вартості проєкту.
І взагалі, от що ви можете сказати як батько, тому що діти ходять у школу, в навчальний заклад, наскільки для дітей це потрібно?
Це дуже важливо – бути в безпеці.
Так, сьогодні ми повинні зробити все, щоб наші діти були в безпеці, максимально вберегти їх від впливу і наслідків війни. Та, на жаль, війна продовжується і вносить свої корективи в плани, навіть у проведення таких заходів, про які ми розповідаємо. Пролунав сигнал повітряної тривоги, і всі діти і дорослі змушені були спуститися в укриття. Та це не стало на заваді другого етапу відкриття класу безпеки. Навпаки, збільшило кількість учнів, які мали змогу побувати на практичних заняттях, що провели рятувальники і поліцейські. Так, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України у Київській області, капітан служби цивільного захисту Владислав Секрет познайомив учнів з правилами поведінки з вибухонебезпечними предметами, якими вони можуть бути, як діяти у разі виявлення. Також звернув увагу на правила протипожежної безпеки, познайомив із алгоритмом користування вогнегасником та надав інші безпекові поради. Тож, попри виклики сьогодення, наші діти будуть навчені та захищені, і жодна повітряна тривога не зупинить на шляху до безпекових знань.